Цех, куди росіяни звозили військову техніку, напередодні здійнявся у повітря. Про густий чорний дим в окупованому Бердянську повідомляли в Мелітопольській мерії. На опублікованих кадрах дуже добре видно сильну пожежу. У соцмережах місцеві писали, що звуків вибухів не чули. Утім, напередодні бачили, як окупанти звозили на територію заводу військове озброєння.
Іван Федоров, міський голова Мелітополя, разом з нами. Пане Іване, вітаємо.
Так, вітаю я вас.
Чи відомо вам, про яку техніку йде мова і скільки було пошкоджено?
Нам добре відомо, що на це підприємство «Дормаш» в Бердянську ворог протягом останніх тижнів масово звозив свою техніку. Чи це десятки чи сотні одиниць наразі постраждало, точно невідомо, але точно це десятки, і ворог несе свої втрати. Але, на жаль, ми маємо визнати, що це не єдиний склад техніки, не єдиний склад боєприпасів, який сьогодні розташований на території Бердянська, Мелітополя або там, де ворог наразі вважає таки свою територію глибокого тилу. Тож постійно там лунають вибухи, так і на прикладі мого рідного тимчасово окупованого Мелітополя. Сьогодні вранці чергова бавовна сталася за містом, і все місто прокинулося саме від вибухів. Тож протягом найближчих годин ми чітко дізнаємося, що вибухало і <clears throat> в передмісті тимчасово окупованого Мелітополя. Але слід зазначити, що сьогодні найгарячіша точка тимчасово окупованої Запорізької області – це точно фронтовий Токмак, там, де ворог сьогодні сконцентрував свою основну силу, основну щільність, і там, де точно сотнями вивозять гарматне м'ясо і закопують просто в братських могилах, які ворог сьогодні утворив безпосередньо близькості до Токмаку в Молочанську. Тож ліквідація ворогів нашими героїчними Збройними силами України продовжується на Запорізькому напрямку.
Пане Іване, ось ми щойно повідомляли, наша колега з новин повідомляла про останні зведення Генштабу, і там йдеться про те, що Сили оборони України наступають на Мелітопольському напрямку. Так, така гарна новина. Як це позначається на настрої окупантів? Що ви там спостерігаєте?
Я хотів би зазначити, щоб ми не думали, що окупанти починають бігти з тимчасово окупованої території. Такого не відбувається через те, що їх будуть до останнього використовувати як гарматне м'ясо. І вони точно будуть йти в бій, вони точно будуть залишатися в нашій землі. Окрема категорія – це зрадники та колаборанти. Сьогодні серед зрадників та колаборантів безпосередньо в Токмаку шириться паніка, і це зрозуміло, тому що лінія фронту до них наближається щодня. Але їм також не дають сьогодні можливості виїжджати. Я хочу окремо зупинитися на темі виїзду з тимчасово окупованої території, особливо для зрадників. А раніше ворог масово говорив про те, що треба брати рашистські паспорти, і тільки це буде Це буде допоміжний документ для виїзду з тимчасово окупованої території. Але останнім тижнем ми спостерігаємо тенденцію, коли з російським паспортом виїхати майже неможливо з тим, який виданий на тимчасово окупованій території Запорізької області. Наразі ворог змушує отримувати і закордонний паспорт. Але тут є також важлива деталь. А з закордонним паспортом РФ, який видан на тимчасово окупованій Запорізькій області, виїхати до Європейського Союзу неможливо, тому що це нелегальний документ і це точно зрадницький документ. Тож сьогодні,
Так, ну, пане Іване, так було і з Кримом до 22-го року документами. А чому не пропускають, якщо коротко, по тих так званих паспортах, які видані на тимчасово окупованих територіях, і вимагають ще й закордонних?
тому що ми багато разів говорили, що вони самі вважають цей паспорт нелегальним і незрозуміло як виданий. Тож сьогодні український паспорт – це точно документ для виїзду, з ним складно виїжджати, але точно можливо, і тому ми закликаємо наших мешканців виїжджати з українським паспортом.
Зрозуміло, дякуємо вам. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, щойно був разом з нами наживо.